Всім вітання, мої любі друзі! Всім вітання! Я сьогодні до вас на кухні. Я хочу посмажити чебуреки. І ви знаєте, я витягнула фарш з морозильної камери, і мені його дуже мало, чуть-чуть. То я ще мала гриби, мала ще шампіньйони. І я зараз посмажу шампіньйони і, ну, окремо, не разом, окремо зроблю з фаршем, а окремо зроблю з шампіньйонами. Зробимо з вами разом. Я буду робити, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде, мої хороші. Не знаю. Ну, мені добре, що є ще гриби, бо я з фаршем не хочу. А з грибами, можливо, все буде добре. Так, я в першу чергу буду замішувати кісто. Тут я маю 300 грам вже собі налила кип'ятка. От, вода у мене закипіла, вам видно, що кипяток. Видно, що йде пара. О, видно, що йде пара. І я в першу чергу зроблю собі, замішу тісто. А тоді буду робити начинку до того всього. Ну, отак. Я так думаю, що так буде краще. Я от зразу до цієї кипяченої водички додам пів, ну, може, чуть більше пів чайної ложечки солі. І тут маю 2 ложки олію. То я сюди, ну, так як 50 грам, вилила той олій. І все разом добре замішаю. І тут я маю просіяну 600 грам муки. І все сюди буду виливати. Зразу замішаю лопаткою, тому що воно все гаряче. Знаєте, оцей рецепт мені саме краще подобається. Ну от, так само я вже багато разів смажила ті чебуреки і по-різному, але цей варіант мені саме краще подобається. Знаєте, о, спершу я замішаю лопаткою, а потім уже рукою, бо воно окріп і дуже гаряче. Воно до рук не липне, ні нічого, так що воно гарно заміситься і все буде добре. Все, кісто я замісила. Кісто я замісила, вийшло таке м'ягеньке, я його відставлю, накрию, щоб воно чуть-чуть полежало.
І тепер я буду робити, сам перед буду робити з грибами. Я їх накришу і посмажу. Ну от, я їх накришу на такі достиці так дрібненько і посмажу. Їх небагато, але скільки є. Посмажу їх разом з цибулькою. І так додам ще чесничок, все, що їм треба. І так буде добре. Всі перекришу зараз. Перекришу всі. Все, я сковорідку підключила, гриби я скришила. Видите, скільки їх є. І я їх зараз сюди на сковорідку, щоб вони смажились. Вони зараз смажаться і їх буде трошки. Але мені вистачить їх. Я зараз покришу ще цибульку до фаршу і до грибів. О, най вони смажаться. Все, добре є. Так, гриби смажаться, а я покришу цибульку. Ну, то фаршу покришу трошки так дрібніше. Та й одинаково скришу. Що сюди, що туди, скришу одинаково. Все, що маю, всю цибульку скришу. Цибульку я скришила. І тепер буду додавати до цього фаршу. Не знаю, скільки я тут маю того фаршу. Є 300 грам чи скільки, я не знаю. Але я дам частину цибульки сюди, до того фаршу. Ну так багатенько, знаєте, так багатенько даю. А решту цибульку я лишаю. Бо я хочу додати до грибів, щоб посмажилась цибулька разом з грибами, і потім ще сирової цибульки, щоб файно пахло. Я посолю. Я на око солю, не знаю, скільки там, як воно там, нічого не знаю. І поперчу. Тепер то все файно перемішаю. Знаєте, файно перемну. Так, вже в мене грибочки як вже ніби випарували. І я до них добавлю більшу частину цибульки. Отако. А ще трошечки лишу, щоб потім додати, би мала та начинка такий запах ще свіжої цибульки. Тобто можна було зеленої піти вщипати, але вже най так буде. Даю.
Такої. Візьму посолю, поперчу. Небагато. Хоч я люблю багатенько, але поперчу небагато. І все разом перемішаю. Най воно смажиться. І зараз тим часом потереблю чесничок один, зубчик, один, два зубчики чесничку добавлю до тих грибочків. От я маю два зубчики чесничку. І втру сюди чесничок. Для запаху, щоб файно пахло. О, гриби хочуть чесничку. Все, тепер, о, запах пішов. Файний такий. Дуже файний. Я думаю, що буде ця начинка смачна до чебуреків. Ще маю петрушечку, зараз вкришу петрушечки і файно буде. І файно буде, дуже добре. О, ще секундочку, най воно посмажиться. Секундочку. І я виложу на тарілочку, щоб вони простигли, ті грибочки. Ну от і все, мої солоденькі, я вже виключаю, що файно просмажилось. І ще сюди, бо тут добре буде замішати, дам всю цибульку і петрушку накришила. І все сюди добавлю і виложу на тарілочку. Тут добре все файно замішати, бо в тарілці погано. О, смакота буде така начиночка, буде смакота. І най воно все простигне, файно і буде дуже добре. О, бачите, я замішала. Я попробую той один грибочок. Клас! Так, сковорідку я вже включила і кісто я вже буду витягати, буду вже виробляти ті свої чебуреки. Має вийти 12 штук. Скільки вийде, не знаю. Скільки вийде їх, я не знаю. Буде видно. Ну, скільки вийде, то стільки вийде.
Десь трошки більше, десь трошки менше. Ну, так і буде. Отак я його зараз порву. Що тут у нас є? 6, 8, 9, 10 і 12. Так, так буде. Ну от. Так, сковорідка вже в мене нагрілась. Я попробую мукою. О, кипить. І я буду вже складати ті чебуреки. О, бачите, а в мене входить по два. Три ні, три не піде. Вона він потихеньку смажиться. Тут я маю слідуючі два. Ну, і вони потихеньку смажуться. І вони смажуться, щоб вони добре підсмажились. О, бачите, щоб вони добре підсмажились. О, о, о. Не треба на сильний вогонь, тому що там ще треба, щоб просмажилось м'ясо. Так, добре, файно є. Ще на два. Ще на два тут буде чебуреки таких. І все. І все. А то зроблю з грибами. О, файно.
Скручу чуть-чуть. Вже треба було трошки більше олії дати, а я не дала. Не дала, тому що не так буде. Най вже так буде. Багато йде олії на то. Вже як є. Вже як є. Угу. Ще чуть-чуть, ще хвилиночку. Ще хвилиночку одну. І я їх буду забирати. Я вже поробила з м'ясом, тепер зроблю грибами. Знаєте? А тепер зроблю з грибами. Отак. Чуть-чуть. Кручу, щоб не горіли. Кручу, щоб не горіли. Так, два останніх ще з грибами і все. І я посмажила. І я посмажила ті чебуреки. Слава Богу. Слава Богу, що я їх посмажила. О, ще два. Лишилося ще два посмажити. Файно є. Дуже добре виходить. О, красота. Красота, не смажиться. Може, треба відкрити ті двері на двір, ні? А? Як ти кажеш? Тут дуже дим.
Нема диму.
Нема диму? Ага, добре. Все, най воно смажиться. Добре. Секундочку.
Пішов виганяти машину? Так? Ну, добре. Добре, найде. Так. Добре. Що я тут не скрутила? Не знаю для чого. Не знаю для чого. Добре, не смажиться. Ну от і все, мої хороші. Чебуреки посмажила. Вийшли файні, смачні. Дочка з'їла вже один. Каже, що смачні дуже. Ці ще гарячі, а ці вже холодніші, не знаю. Треба. Зараз попробуємо. Знаєте, почала розлупити, всі не розлупити, а от ці з грибами. Бачите? Ой, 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 ой. О, який файнезний. Видите? Вийшов з грибами чебуречок. А, смакота. Смакота, така смакота. Угу. Добрі. Такі вони. Тоненькі і смачненькі. Ну от і все. Чебуреки я посмажила. Добрі, смачні. Можете смажити з любою начинкою. Грибна начинка дуже вийшла смачно. Дуже вийшла смачно. Так що сміло готуйте. А я вам всім щиро дякую. Хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую. Дякую вам за ваше терпіння, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока.